В якомусь пабі, в якійсь, як це називається, баварській пивній відпочивати. Хоча там поступово лавочка, це як називається, закривається. Після того, як закон про мобілізацію вступив в дію, людей до Збройних сил почало призиватися більше, але це все одно не та кількість, яка необхідна для перемоги, потужного стримування ворогу. Тому іде активна робота з західними партнерами, в тому числі і з Німеччини, над тим, аби повертати українських чоловіків з-за кордону. Звісно, про депортацію і мови йти не може. Але є інші інструменти надихнути українських чоловіків, які десь сидять в німецькому Арвайлері і е, попивають пиво у якоїсь брейвері, тобто в пивоварні. Один з регіонів Німеччини, який називається Федеральна земля Гессен, відмовилася видавати документи чоловікам призовного віку з України. Все. От тобі. От так тобі, Ілон Маск. Тепер чоловіки мають їхати в Україну для отримання закордонного паспорту і проходження військової служби. А таких чоловіків, які виїхали за кордон, ну, в лапках на відпочинок, їх доволі чимало. І Євростат порахував, що від початку повномасштабного вторгнення з України виїхали приблизно шістсот п'ятдесят тисяч чоловіків призовного віку. Але ця статистика не уточнює, скільки цих осіб виїхало легально як батьки трьох дітей, або як осіб з інвалідністю другої чи групи, чи інших категорій осіб, які мають на це право. І так само окремо не рахують чоловіків, які могли виїхати в Є С з окупованої, наприклад, Росією території, або в принципі з Росії, або в принципі з Білорусі. Не враховується. Але кількість українських чоловіків, які в принципі могли б служити в лавах Збройних сил України, зараз доволі велика. Зі мною на зв'язку Ярослав Куц, адвокат. Ярослав, привіт. Ярослав, чутно, видно?
Алло. Да, вітаю. А, чую, бачу. Як мене чути, видно?
Да, все круто, чую тебе. Е, дивися, М- федеральна земля Гессен каже, не будемо видавати документи чоловікам призовного віку з України. Е, тепер, мовляв, їдьте назад в Україну, там отримаєте закордонний паспорт, але звідти ви скоріше назад сюди і не приїдете. А як робити, ну, давай розберемося з іншого боку. Звичайно, потрібно ставати на військовий облік, облік. Збройним силам України потрібні чоловіки, це все правильно і це все так і є. Але так чи інакше, є ті чоловіки, які з певних обставин, сімейних причин не можуть повернутися сюди, їм потрібно бути з родиною. У когось, наприклад, народилося немовля. От я знаю, у мене товариш, в нього народилося немовля. От буквально два місяці донеці, ну він ніяк не може зараз покинути дружину з дитиною. Ну як, він потрібен своїй родині. І це можна зрозуміти, це об'єктивна е, обставина. Я вважаю, що вона доволі поважна. От е, що робити таким чоловікам, яким федеральна земля Гессен е, передає, припиняє видавати документи для призовного віку для виїзду за кордон?
Ну, насправді, земля Гессен чи будь-яка інша земля в будь-якій іншій країні, вона не видає документи українські для українських громадян. Це здійснює безпосередньо або наше консульство, або держава Україна в будь-який інший спосіб. А друге, те, що вони там не видають чи не оформлюють, насправді це історія, яка дуже сильно аукнеться Німеччині безпосередньо в формі Євросоюзу, тому що безпосередньо кожен із чоловіків, які приїхали як біженці внаслідок війни до Німеччини, вони знаходяться під захистом. А якщо вони знаходяться під захистом, то тут працює Європейська конвенція з прав людини, і вони не вправі будь-яким чином перешкоджати особам, які знаходяться під захистом, а навпаки, вони мають сприяти цьому захисту. Тому це більше популістична історія, яка, мабуть, все ж таки здійснюється на фоні того, що ультраправі сили майже скрізь в Європі на фоні цілого ряду виборів ідуть до влади і таким чином намагаються популяризувати. Чи вплине це будь-яким чином на мобілізацію в Україні чи на збільшення війська в Україні? Знову ж таки величезне питання, тому що в історії ми маємо сторічної давнини факти, коли е, ті ж самі петлюрівці намагалися збирати і в Італії, і в Німеччині, і в Австрії е, наших громадян для війни в Україні, і насправді їх вдалося зібрати зовсім е, таку куцу невеличку частину, і, ну, на моє переконання, не матиме жодної результативності така історія з повернення громадян, тому що ні одна правова країна не зможе повернути інших громадян в країну, і в якій знаходиться війна, на жаль.
Угу. Ярослав, ну скажи, будь ласка, тоді, а, от відмовляються видавати документи чоловікам призовного віку в Німеччині, от федеральна земля Гессен. Е, що робити чоловікам, ти скажи тут?
А що робити? Да вони можуть поїхати в іншу землю, а можуть поїхати в Берлін, в українське консульство і отримати те, що їм потрібно отримати.
А українські консульства зараз нормально видають ці документи?
Європа, вона велика. Так, ЦНАПи всі працюють. Якщо ви оновили військово-облікові дані навіть в системі Резерв Плюс, ЦНАПи вам видають усі документи.
А, а прийдеш, коли у ЦНАП, там тобі не можуть видати повістку?
Ну, навіть якщо вам видадуть повістку, давайте розглянемо цю ситуацію теоретично. Ну, вручили вам там повістку, що ви маєте прибути.
Так.
А хто забезпечить вам оплату там сто п'ятдесят-двісті євро квитка в Україну?
Так. Ну це ж нікого проблеми, проблеми індійця шерифа не хвилюють.
Тобто це...
Е, можуть же, от за неприбуття, неприбуття за повісткою можуть же оштрафувати у нас, чи як?
Не погоджуся, не погоджуся, тому що все...
Так, звісно, це буде порушення військового обов'язку. Якщо повістку вручили належним чином і ви за нею не прибули, вас оштрафують обов'язково сімнадцять-двадцять п'ять тисяч гривень.
Так.
Але, знову ж таки, підстав для оскарження таких постанов і протоколів буде вдосталь, і те, що ми з вами говоримо,
Так, але оскаржити, дивись, Ярослав, от е, просто яка ситуація?
да.
От я собі думаю, якщо ти дійсно стверджуєш, що в українському консульстві в, за кордоном можуть чоловікові призовного віку вручити повістку, значить, відповідно до українського законодавства він повинен зібрати валізу і приїхати в Україну до Т Ц К. Якщо він цього не зробив, на нього накладається штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч. Це перший штраф. Якщо він знову, якщо він далі не приїжджає, цей штраф збільшується. І потім теоретично можуть у нього вилучити майно, можуть вилучити у нього квартиру або що там у нього є в Києві, чи будинок. Звісно, можна це оскаржити в суді, сказати, а я не мав змоги, в мене грошей не було, в мене не було сто п'ятдесят євро приїхати. Якби... Але ж для того, аби оскаржити це рішення в суді, треба приїхати в суд в Україну.
Не обов'язково ваші інтереси може представляти адвокат, а за договором і не обов'язково їхати в суд в Україну. Ви можете зареєструвати в системі електронний суд через Є Ц П і представляти свої інтереси безпосередньо в онлайні. Більше того, якщо, не дай Боже, така історія стається, що вам вручили повістку за кордоном і ви не можете прибути, то моя рекомендація, щоб ви надіслали безпосередньо письмове повідомлення до того Т Ц К, від якого була повістка, про те, чому ви не можете прибути, що у вас немає грошей, квиток коштує дорого або немає транспорту і так далі. Тобто описати поважність причини і попросити відкликати таку повістку.
Добре, Ярослав, чекай секунду, правильно ти кажеш, дійсно, адвокат без присутності клієнта може в адміністративних е, справах представляти інтереси клієнта, правильно я розумію?
Також такі обставини є. Так.
А е, скільки таке коштує?
Так.
І чи потім, якщо справа виграшна, е, ну, умовно кажучи, ти як адвокат виграв справу, дійсно захистив свого клієнта, клієнт правий, клієнт не міг приїхати. Хто сплачує твої послуги як адвоката? Скільки це коштує і скільки сплачує твої послуги як адвоката? Клієнт твій чи та сторона, яка програла справу?
А, ні, в адміністративному процесі послуги на правову допомогу сплачує безпосередньо клієнт, і стягнути із держави витрати на правову допомогу в такій категорії справ – це нереальна історія. Друга складова, скільки це може коштувати, залежно від фаховості того чи іншого адвоката і залежно від регіону. Тому що, ну, знову ж таки, обсягу компанії.
Ну, плюс-мінус, скажи ціну, плюс-мінус.
Може, може, може бути від п'яти там, до п'ятнадцяти тисяч гривень.
Від п'яти до п'ятнадцяти тисяч.
В будь-якому випадку вигідніше, ніж іти і платити штраф.
Ну, це складна взагалі справа. Тут потрібен дорогий, адв... ну, який адвокат? Тут? Я так розумію, що це не дуже складна справа прийти в адміністративний суд, показати відповідні, не знаю, якісь там документи і пояснити, що підзахисний, що клієнт, ну, за об'єктивними причинами не може прибути, не може прибути в Україну.
Складність залежить від того, наскільки клієнт контрольовано, якісно готував свої позиції і наскільки він все ж таки показував позицію об'єктивної неможливості прибути в Україну. Якщо клієнт прийшов і просто сказав, ну я ось там отримав місяць тому повістку, а я нікуди не з'явився, нічого не писав, ну така собі історія. Тут уже адвокату треба дуже багато готувати документів.
Угу. Зрозуміло, отак от виявляється, все не так просто, як би нам хотілося. Ярослав, я тобі е, дякую. Ярослав Куц, адвокат, зі мною на зв'язку, е, пишуть. Е, саме цікаве, це повістка належним чином. Е, це як? Так. Е, а ви запитайте чоловіків, е, запитайте тих чоловіків холодною водою. Ніхто неадекватно, ніхто не повернеться, поки йде війна. Ну, є чоловіки, які повертаються, я знаю, серед моїх знайомих є чоловіки, які повернулися. Є чоловіки, які не повертаються, тому що у них є поважні причини. Є чоловіки, які не повертаються, вони бояться. Вони бояться. Страх людський ніхто не, не зміняв. Слава, навіщо говорити в ефірі, яким чином спіймали завербованого агента, а саме якими меседжерами він користувався? Тому що це актуальна і важлива інформація – розповідати, яким чином ловлять агентів, які працюють на російську владу, аби іншим неповадно було і аби всі знали, що за співпрацю з російським Еф Ес Бе очікує покарання – довічне ув'язнення.